Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. Це відео про зенітно-ракетні комплекси «Патріоти». «Патріот» – це основний З Р К армії Сполучених Штатів. Виробник цих комплексів – американський оборонний концерн Raytheon Technology. Серцевиною цього комплексу є радар A N M P Q п'ятдесят три Patriot. Він так називається, Patriot, саме радар. І за назвою якого і отримав таку назву Patriot сам весь комплекс. Це система і протиповітряної оборони П П О з радіусом дії проти літаків сто шістдесят кілометрів, і протиракетної оборони, тобто П Р О, з радіусом дії в такому випадку до шістдесяти кілометрів. Як стверджують американці, як вони бачать, що система працюватиме щонайменше до дві тисячі сорокового року. Тобто ще серйозний такий відрізок, коли буде все працювати. А на озброєння встали ці комплекси в грудні тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Не молоді вже, скажімо так, ну але дуже ефективно діючі. Про ціну. Одна батарея Патріота. Спочатку, з чого складається ця батарея? Чотири пускові установки, секція управління вогнем, станція керування бойовими діями, антенна щогла, електростанція, командна станція, ну і сам радар, який є, в принципі, головним, бо без радару ракета не зна, куди їй летіти. І от все оце, отака батарея коштує один мільярд доларів. Ракети є різні. Ціна ракет варіюється від одного до шести мільйонів доларів. Всього за весь час було вироблено тисяча сто шість пускових установок. Експортовано сто сімдесят дві тисячі пускових установок, а ракет було виготовлено біля десяти тисяч одиниць. Отака картина про, ну не картина, а отакі відомості коротенько про ці комплекси без такої деталізації.
Тепер про те, які країни мають в своєму розпорядженні на озброєнні ці ракетні комплекси. Ну, почнемо все ж таки з розробника із головного володаря, це Сполучені Штати. Ну, потім, в зв'язку з тим, що ми, ми ж з України, тому другою країною назвемо Україну, яка вже має і спеціалісти, які працюють, несуть службу на цих «Петріотах», дуже гарно працюють. Ефективність роботи українських саме батарей «Петріотів» ледь не краще, ніж в самих Сполучених Штатах. Ну, бо в них, звичайно, вони ж не могли одне, одне діло десь теоретично там по умовних мішенях стріляти, а інша справа, коли це реальні бойові дії. І те, що Петріот збива оці рашистські аналоговнєтні кінжали разом з іскандерами, це говорить про те, що комплекс чудовий, а рашисти налякали, в принципі, в першу чергу Європу, те, що оці і кінжали, і іскандери – це ракети першого прориву, що проти них немає ніякі патріоти, їх з ними нічого не зроблять, і це таке, така зброя першого, повторюю, прориву, що вони проб'ють, а далі вже а далі будуть збиті. Ну, це ми тепер бачимо. І думаю, що Україна своїми діями, українські е, ППОшники е, трошки заспокоїли світ, скажімо так. Ну, Європу в першу чергу. Е, ну, а тепер далі. Сполучені Штати, Україна, Німеччина, Японія, Нідерланди, Іспанія, Швеція, е, Південна Корея, е, Тайвань, Ізраїль, Греція, Польща, Румунія, Кувейт, Об'єднані Арабські Емірати, Саудівська Аравія, Йорданія і Катар. Як я дуже часто, коли заходить мова про щось таке, і там є в списку Катар, то я так частково шуткую, частково воно так і є, він все купує. Все, що тільки можливо, і з точки зору зброї, і техніки, і цивільної, і військової, і еф шістнадцять, і Петріоти, і, ну, грошей багато-багато, населення маленьке, поклади нафти і газу теж величезні. Ну і в черзі на отримання Петріотів зараз стоять Марокко і Швейцарія. Про Швейцарію теж пару слів можна сказати, що країна, яка тримає у себе і зберігає і гроші, і якісь там цінності, бо в банках в цих не лише гроші зберігаються, а й різне, різні інші цікаві речі рашистських багатіїв, рашистських, ну, олігархами їх не назвеш, вони не олігархи, але різні і чиновники, і діячі, скажімо так, Руського рейху. І Швейцарія зберігає їхні гроші, а з іншого боку хоче отримати «PATRIOT» для того, щоб вберегтись від того ж Руського рейху. Ну, бо, звичайно ж, Швейцарія ж не купує ці, не хоче купити ці «PATRIOT» для того, щоб захищатись від чи Німеччини, чи, чи, чи Нідерландів, Франції, чи Італії. Головний ворог Руський рейх, і швейцарці це розуміють, але все одно в даному випадку, ну як і вони вважають, і є такий вислів, що гроші не пахнуть, то воно оцей, в даному випадку цей випадок отак. Ну, така картина про те, які країни мають ці. Ще одна маленька деталь, забув. Іспанські, іспанська батарея, хоча батарея в плані оцих всіх станцій, а пускових установок начебто там не чотири, а чи вісім, чи навіть дванадцять. Але все одно батарея іспанська знаходилась в оренді у Туреччини. Десь, може, літом дві тисячі двадцять третього року, коли почались масові обстріли різними типами ракет Руського рейху, до Туреччини звертались, я вже не пам'ятаю, ну наче американці, щоб чи не хоче Туреччина передати ці комплекси Україні. І Іспанія теж, мені здається, наскільки я пам'ятаю, теж хотіла передати, але передати не те, що в неї знаходиться, а саме те, що в оренді в Туреччині. Туреччина відповіла ні, договір був до першого січня оце, цього двадцять четвертого року. Я не знайшов інформації, чи договір цей пролонговано, продовжено, чи Іспанія буде забирати ці, цю батарею до себе. А може і передасть Україні. Було б дуже-дуже непогано. Отака ще додаткова інформація вже наприкінці цього випуску. Дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Слава Україні! Слава З С У! Слава П П О України! До побачення!